Нардеп Чорноморов із 170 тисячами доларів готівки і Ролексом отримав мільйон компенсації за житло. У космосі ядерна загроза. Росія готує атомну зброю для орбіти. П'ятирічна дівчинка на висоті 8-го поверху. Шокуючі кадри із Дніпра. Шуфрич із СІЗО пише закони для України, а екс-регіонал Лук'янов, який виправдовує російську агресію, спокійно гуляє ресторанами Києва. Українські плавчині не потиснули руки білорускам та росіянкам на Кубку світу. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. І перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал. Тут завжди цікаво. Із миру по нитці нардепу Чорноморову на Rolex і оренду житла. Нардеп із 170 тисячами доларів готівки отримав мільйон компенсації на оренду житла. Так, нардеп Артем Чорноморов із Миколаївщини, який декларує готівкою 170 тисяч доларів і носить Rolex, за 2024 рік отримав понад мільйон гривень компенсації на житло із державного бюджету. У декларації дві земельні ділянки, житловий будинок у Миколаєві, кімната у готелі «Національний» і квартира, якою користуються із дітьми. Але справедливості заради, у 2024-му виплати за компенсацію оренди житла Чорноморова значно скромніші за виплати, наприклад, у 2020 році. У 2020 році держава компенсувала Чорноморову 2,5 мільйона гривень на оренду житла. Як думаєте, таки совість прокинулася чи більше просто не дали? Товариство, пам'ятаєте, як восени 23-го гримів скандал із прокурорами-інвалідами із Хмельниччини? Так от виявилося, що серед цих служителів Феміди знайшлися ті, хто вийшов сухим із води. Власне, йдеться про прокурорське подружжя Ларису та Василя Леськів. Будинок за 3 тисячі доларів, авто за 40 тисяч доларів і віртуальний продаж на 21 тисячу доларів. Прокурорське диво, яке не зацікавило НАЗК. Із 2015-го у подружжя у деклараціях з'явилися виплати, які привернули увагу журналістів, але не привернули увагу НАЗК. Прокурорка Лариса Леськів у 2024 році задекларувала понад 948 тисяч гривень зарплати та 278 тисяч гривень пенсії. До жовтня 2012-го вона була адвокаткою, а вже у декларації за 15 рік з'явилися пенсійні виплати, найімовірніше по інвалідності, але не за вислугу. Її чоловік, прокурор Василь Леськів, до січня 2013-го також працював адвокатом. У 2024-му задекларував 1,2 мільйона гривень зарплати і 424 тисячі гривень пенсії. Як і в дружини, пенсія з'явилася у 2015-му. Схожа історія. Так би мовити, питання є і до самої декларації. Ну ось, наприклад, у серпні 24-го подружжя задекларувало 870 тисяч гривень доходу від продажу рухомого майна. Тільки от проблема у тому, що жодне із майна із декларацій не зникло. Тобто Леськіви продали щось, чого офіційно у них не було. А, і у серпні 23-го подружжя дуже вигідно придбало будинок.
У листопаді 2023-го Леськів купили будинок на 61 метр квадратний за 135 тисяч гривень. Це приблизно 3 тисячі доларів. Ціна, ну, дуже скромна, можливо, був щедрий продавець. І ось тут особисто у мене виникає питання, чому Нацагентство досі не зацікавилося деклараціями із будинками по 3 тисячі доларів і доходами із повітря? Та головне, як подружжю вдалося залишитися непоміченими посеред скандалу із прокурорськими інвалідностями? У Польщі ніколи не повірите, що порушили кримінальну справу проти колишньої керівниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи. Її підозрюють, цитата, у відмиванні коштів, отриманих незаконним шляхом. Слідчі вважають, що Крупа та її сім'я із 29 травня 2022 року до 17 жовтня 2024 року вивозили до Польщі мільйони гривень. Вони продовжили це робити навіть після того, як Тетяна Крупа отримала підозру. Гроші сім'я Крупи вклала на рахунки у банках Кракова, Вроцлава, Щецина та Австрії. Після цього їх переказували у фінустанови США та Швейцарії. Як думаєте, є перспектива того, що вдасться знайти усі гроші, які родина Крупи вивозила за кордон? Ви собі могли колись таке уявити, що ядерна зброя може бути і у космосі? От у НАТО знову тривожиться, бо Росія може вивести ядерну зброю на орбіту і знищувати сотні супутників одним ударом. Про це попереджає генсек Альянсу Марк Рютте.
Ми знаємо про повідомлення про те, що Росія вивчає можливість розміщення ядерної зброї в космосі.
А ще Рютте каже, що НАТО і союзники, звісно, намагаються адаптуватися до нових викликів, але поки усе виглядає як реакція із гальмом. А тепер уявіть, в один момент може настати повна тиша, без зв'язку, без навігації, без телекомунікацій, і усе це за бажанням однієї країни. Мені от цікаво, крім глибокої стурбованості, світ здатен на ще щось? 5 років за відео у Тіктоці. На Буковині журналістку засудили до реального терміну за відео із примусовою мобілізацією. Його переглянуло 8600 людей. Причина – на кадрах було видно військовий об'єкт. Захист наполягав, що об'єкт загальновідомий, а мета ролика – показати порушення прав людей. Але прокуратура заявила, що це відео ворог може використати для ідентифікації місця. Урешті суд визнав це порушенням умов воєнного стану. У підсумку вирок на 5 років із конфіскацією телефону. А тепер давайте трохи поговоримо про виконання самої мобілізації і чому для людей це виглядає як план будь-якою ціною. Послухайте, що про це каже військовослужбовець та нардеп восьмого скликання Ігор Луценко.
Зараз цим займаються просто співробітники ТЦК, які отримують дуже просте і класичне я би це назвав такий класичний імпульс від свого начальства. Або ви виконуєте план по мобілізації, або ми цей план виконаємо з допомогою вас. Тобто на людей, котрі не мають ані повноважень, ані взагалі з такого законодавчо встановленого завдання якось формувати політику мобілізації, на них, по суті, їх, по суті, зробили крайніми в цій ситуації.
Його колега, колишній нардеп, а нині заступник начальника 4-го центру рекрутингу Ігор Швайка, взагалі не церемониться щодо питання мобілізації і просто під час етеру закрив рота усім.
Закрили зараз ротики свої з приводу демобілізації і не поширюємо цю тему. Раз. Друге. Донесли суспільству, що служити має кожен. І встановили строк 3 там, або 6 місяців. У тебе є можливість прийти в 109-ту бригаду, в 111-ту, в 113-ту, в 120-ту, таку.
3-6 місяців, про що мова?
Для того, щоб ти сам знайшов собі місце служби.
Зрозуміло.
Якщо ти сам собі його не знайшов, включається механізм, який впроваджує ТЦК. Не знайшов сам, ми для тебе знайдемо.
А ви що думаєте про усе це? Напишіть у коментарях. Після заклику до Сирського подати у відставку колишнього начальника штабу 12-ї бригади Національної гвардії України «Азов» Богдана Кротевича нібито прибрали зі списку на отримання державної нагороди.
Чому так сталося? Можливо, через мою чітку позицію щодо заміни головнокомандувача. Хоча, якщо чесно, інших причин я просто не бачу, але вкотре я переконався, в цій системі ще дуже багато треба змінювати, зазначив Кротевич.
Нагадаю, що раніше в інтерв'ю The Guardian Богдан Кротевич заявив, що головком Олександр Сирський має піти у відставку. Позаяк, за його словами, головком і нинішнє керівництво займаються, цитата, ручним мікроуправлінням усієї армії. Власне, у прес-службі Національної гвардії України пояснили, що у поданні на нагородження Кротевича були технічні помилки, і аби виправити їх, подання подавали до Офісу президента повторно. Як вважаєте, могла критика Кротевича у бік Сирського стати причиною того, що військового прибрали зі списку на отримання державної нагороди? От ви мені ну що не кажіть, але Україна почасти країна таки просто безмежних можливостей. Ну бо де, як не у нас. Підозрюваний у державній зраді нардеп Шуфрич зареєстрував свій законопроєкт із СІЗО. Так, Шуфрич прямо із СІЗО зареєстрував законопроєкт, що передбачає нібито вдосконалення захисту прав національних меншин. Тексту самого законопроєкту немає, тому що що воно там, власне, пропонує, зараз невідомо. Але давайте відверто, що може пропонувати Шуфрич? До слова, раніше Шуфрич із СІЗО звертався до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука із проханням зареєструвати цей законопроєкт. Але тоді це прохання відхилили, бо не було, власне, тексту законопроєкту. Тексту, власне, нема і зараз. Рівно так само, як у мене немає розуміння, якого милого, прости господи, депутат, якого обвинувачують у державній зраді, законотворить.
От знаєте, мені почасти здається, що якби влада в Україні не змінювалася, якби не змінювалися часи, чи не єдиним стабільним буде те, що проросійське шобло тут, в Україні, почуває себе просто прекрасно. Власне, далі про колишнього депутата трьох скликань партії регіонів, а потім ОПЗЖшника Владислава Лук'янова. У нього багато у чому стандартна біографія одіозного регіонала. 16 січня 2014 року голосував за диктаторські закони, звісно ж. Денис Казанський багато разів писав, що у квітні 14-го Лук'янов виступав під прапорами ДНР у Харцизьку, коли ті захоплювали міську раду і підтримував незаконний референдум. У вересні 2014 року Владислав Лук'янов разом зі своїми соратниками по депутатській групі «За мир та стабільність» Таїсією Повалій, Євгенієм Мураєвим, Володимиром Олійником і іншими миротворцями їздив із робочим візитом до Державної думи Росії. Власне, досить тривалий час про Лук'янова не було нічого чути, але у квітні минулого року він про себе нагадав. Наступна новина про Лук'янова з'являється рівно рік тому. 10 квітня 2024 року СБУ затримала екс-нардепа на спробі втечі з України поблизу прикордонного пункту пропуску на Одещині. Це було в усіх новинах. Депутату повідомлено про підозру за частиною 2 статтею 436 2 ККУ виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України і глорифікації учасників. Йшлося в офіційному повідомленні. У лютому Лук'янова відправили під домашній арешт без носіння електронного браслета. Власне, як бачимо, почуває себе цей персонаж просто таки прямо гріх скаржитися. Цікаво, а що там по справі Лук'янова? Щось не йде, навірно? У Дніпрі п'ятирічна дівчинка вилізла на блок кондиціонера на 8-му поверсі. Це відео нині активно шириться в мережі, і з контексту самого відео зрозуміло, що дівчинка просиділа там деякий час, та зрештою усе обійшлося. Дитину встигли затягнути назад у квартиру. Я сподіваюся, що відповідні органи звернуть увагу на родину, у якій виховується дитина, і на те, як так сталося, що дівчинка буквально опинилася на межі життя і смерті. Пишаюся тим, що маю російське громадянство. Український боєць UFC Микита Крилов, який з 22-го року виступав під нейтральним прапором, тепер офіційно змінив своє громадянство. Нагадаю, що Крилов – уродженець Луганщини і до повномасштабного вторгнення не приховував своїх проросійських поглядів, заявляючи, що став би у чергу за паспортом так званих ЛДНР. Але ж тут є проблемка – вони ніде у світі офіційно не визнані. Тому, власне, Крилов і виступав під нейтральним прапором, доки жив у тимчасово окупованому росіянами Донецьку. Після переїзду до російського Кисловодська спортсмен змінив своє громадянство.
Але маємо і хороші новини від наших спортсменів. Українка Дар'я Мошинська та Анастасія Шмоніна не лише вибороли срібло на Кубку світу із артистичного плавання і показали справжню гідність. Після нагородження жодного рукостискання і фото поруч із так званими нейтральними білорусами та росіянами.
Daria Moshkinska and Anastasia Shmonina.
Ukraine taking the silver with Daria Moshinska,
Maria Doroshko and Tatiana Gaudet.
Maria Doroshko, Tatiana Gidey. They take the gold medal.
For your 2025 Artistic Swimming World Cup medalist.
Congratulations to
Погодьтеся, їхній вчинок гідний поваги. Лайкніть це відео, якщо згодні. На цьому у мене все. Підпишіться, аби не пропустити наступні випуски, і тоді обов'язково побачимося іще.